Ці мережі на балансі ПАТ «Азот», він передбачено не для його технологічних задач, а враховуючи те, що в нас є угода з водоканалом і між водоканалом і ПАТ «Азот» на очищення зливових вод, то в тому числі водоканал частку витрат на утримання ПАТ «Азот» сплачує. Тому, відповідно, такі роботи має виконуватись ПАТ «Азот» регулярно. ПАТ «Азот» звертає увагу на те, що можливо, був якийсь гідроудар, але ж, наскільки мені відомо, по показникам манометрів, які у водоканала є, то максимальний тиск, який був в цей день в мережі, менше ніж 1,5 атмосфери, тобто десь близько 1,4, це по показникам приборів. А цілком допустимий тиск це до 2 атмосфер, тому я не думаю, що там гідроудар, але ж зараз ще вивчається там історія цих показників, я думаю, що буде з'ясовано найближчим часом. Але ж, враховуючи те, що колектор досить старий, вже не потребує заміни, роботи з заміни ПАТ «Азоту» не робить, то такі аварії цілком можливі. На щастя, і водоканал, і ПАТ «Азот» цілком адекватно відреагували, і була вчасно викачані фекалії, в тому числі з підвальних приміщень, які там знаходились поруч. І вже на сьогоднішній день вже працює колектор, точніше, не та ділянка, яка була пошкоджена, та ділянка ще потребує ремонту, треба замінити певну кількість труб там, а зараз переключено на іншу ділянку, і зараз колектор, водовідведення в місті працює так, як треба. Тому зараз проблем немає, зараз відбувається ліквідація наслідків такого підтоплення. Так, все працює, все добре. Порив зараз не ліквідований, на даний момент проводяться роботи з заміни пошкодженої ділянки, а зараз переключено на іншу ділянку.